ЦікаваРіч. Несподівана барвиста круговерть кульок. Тобі знадобляться кольорові воскові олівці, прозора скляна ємність, гаряча вода. Разом з дорослим налий гарячу воду у ємність. Воскові олівці обережно занурь у гарячу воду та повільно обертай по колу. З'являються кольорові кульки. Під впливом гарячої води воскові олівці плавляться та утворюються кульки. Їх стає все більше і більше.